Привіт! А ви знали, що в 1989 році загальна вартість військового майна в Україні, за даними Лондонського інституту стратегічних досліджень, становила близько 89 мільярдів американських доларів? А вже в 1994 році цей інститут оцінив військове майно української армії тільки у 32,7 мільярда доларів США. Отже, всього за 5 років наша армія, згідно оцінки британців, втратила зброї і військової техніки на 56,3 мільярда доларів США. Відомо, що в даний період до Росії, згідно з договорами про ядерне роззброєння України, було вивезено майна і техніки на суму 24,3 мільярда американських доларів. Отже, питання, куди в нашій державі пропало військової техніки, майна і зброї на 32 мільярди доларів США? 1991 рік. На території незалежної України для майже мільйонної української армії у спадок від Радянського Союзу зброї залишилося стільки, що можна було б забезпечити 10-мільйонну армію. Перед керівництвом України постало запитання, що робити з такою кількістю наявної зброї. Нападати на сусідів Україна не буде і оборонятися також нема від кого. Вирішили, що треба позбутися гігантського арсеналу. Але таку ж саму зброю тоді продавала не тільки Україна, тому довелося ставити ціни на порядок нижче від світових. Ви знаєте, скільки в той час коштував, наприклад, танк Т-55? У червні 1995 року їх продали 60 одиниць по 5 тисяч американських доларів за танк. Автомат Калашникова продавали за 70 американських доларів, патрон до нього за 3 центи. Або, наприклад, літак Су-17 в 1995 році можна було купити за 500 тисяч доларів США, тоді як реальна вартість такого літака становила 2 мільйони 800 тисяч доларів США. Отже, щойно незалежна Україна, в якій повний безлад, корупція, але безліч зброї та військової техніки, вирішила на ній заробити. Ось приклад торгівлі по-українськи. У вересні 1996 року акціонерне товариство «Корпорація конверсії Лариса» з міста Кривий Ріг уклало договір з канадською компанією East Advantage Trading місто Торонто на продаж двох гелікоптерів типу Мі-8 МТВ на суму 960 тисяч доларів США. У квітні 1997 року гелікоптери передали канадцям, але гроші на рахунок акціонерного товариства так і не надійшли. Або взагалі унікальний приклад. У 1992 році з Харківського державного авіапідприємства до Перу, країна в Південній Америці, вилетіли три літаки Ту-134 і Ан-32.
Жодної копійки Україна за них не отримала. Тепер приклад з України. В січні 1995 року президент Укравіапрому пан Солдатенко звернувся до тодішнього міністра оборони України Валерія Шмарова з інформацією про створення корпорації «Міжнародна авіакомпанія Антонов Аеротрек» і попросив продати цій корпорації 20 військово-транспортних літаків ан-12 за залишковою вартістю. Зрозуміло, ніяких грошей за цією угодою Міністерство оборони України не отримало. Зате станом на 1998 рік новим президентом цієї корпорації став Валерій Миколайович Шмаров. 30 грудня 1991 року указом президента України Леоніда Кравчука при Міністерстві оборони було створено комерційний центр, який наступні півтора року офіційно експортував зброю з України. Вже в червні 1993 року комерційний центр було ліквідовано на підставі виявлення серйозних порушень у фінансово-господарській діяльності. Аналітики Лондонського інституту стратегічних досліджень стверджують, що внаслідок діяльності цього центру наша країна всього за півтора року втратила майже 3 мільярди доларів США. У звіті спеціальної слідчої комісії Верховної Ради України стверджується, що до такої активної діяльності комерційного центру прямо причетні тодішній заступник міністра оборони генерал Іван Біжан та начальник Генштабу генерал Анатолій Лопата. Доходило до абсурду. Заробити трохи грошей на збройовому бізнесі намагалися навіть громадські організації, які відповідно до чинного законодавства України взагалі не мають права на торгівлю будь-чим. Хтось пам'ятає цього чоловіка? Так, це Володимир Гриньов, лідер виборчого об'єднання «Слон», а також президент громадського фонду «Ділова діаспора України», під прикриттям якого продавалася зброя з України. Відомо, що до 1998 року в Україні експортом зброї та військової техніки займалася компанія «Укрспецекспорт» і кілька підприємств військово-промислового комплексу. Але в тому ж 1998 році з'явилася постанова Кабінету міністрів України, яка передбачає суттєве збільшення кількості експортерів. На думку голови Державної служби експортного контролю Віктора Ващиліна, вона може зрости до 140 підприємств. За його словами, їм не потрібен ні посередник, ні спеціальний дозвіл. Важливо, що приблизно половина зброї, яка в 1990-х роках йшла на експорт офіційно, була виготовлена вже в незалежній Україні. В той період найбільшим українським контрактом була укладена 1996 року угода з Пакистаном про продаж 320 українських танків Т-80 на загальну суму 620 мільйонів доларів США. На 1998 рік Ісламабад отримав 100 танків, сплативши 150 мільйонів американських доларів.
За оцінками Стокгольмського міжнародного інституту з проблем миру, скорочено СІПРІ, українські прибутки від торгівлі зброєю у 1997 році склали 399 мільйонів американських доларів. За цією ж інформацією, Україна зайняла 9-те місце серед країн-експортерів зброї, посунувши назад навіть Китай. Українські фахівці називають цифри від 200 до 600 мільйонів доларів США, а за словами голови Державної служби експортного контролю Віктора Ващиліна, у 1998 році прибутки від експорту зброї можуть сягнути мільярда доларів США. Основними споживачами української військової техніки тоді були держави Близького та Середнього Сходу, Балкани – 53,2%, Азія – 28,2%. Країни-члени Європейської спільноти у травні 1998 року прийняли так званий моральний кодекс, який передбачає відмову від продажу зброї за кордон, якщо є підозра, що вона буде використана не для забезпечення безпеки, а для зовнішньої чи внутрішньої агресії. Натомість українські злодії у владних кабінетах про слово «мораль» ніколи не чули. В результаті почалися міжнародні скандали. У березні 1995 року на Азорських островах в Атлантичному океані затримали український літак Ан-124. Згідно документів, на борту перевозили медикаменти, але під час перевірки виявилося, що літак завантажений зброєю. Ймовірно, Ан-124 зробив проміжну зупинку для дозаправки на шляху до однієї з країн у Південній Америці. У 1996 році українське судно із снарядами затримали біля берегів Таїланду. В кінці липня 1998 року український літак Іл-78, що розбився в Еритреї, Східна Африка, за деякими свідченнями перевозив зброю. Ось так українські злодії, в тому числі окремі високопоставлені чиновники з команд президентів Леоніда Кравчука і Леоніда Кучми, абсолютно безкарно протягом 1990-х років майже роззброїли українську армію на десятки мільярдів американських доларів. Від вас коментар, лайк під відео і не забудьте поширити його в соцмережах.